Всіх вітаю, всім привіт! В мене ранок, 10 ранку, і зразу записувати відео. Сьогодні в нас тема артиклі, тобто коли ставити «a» в англійській мові, а коли ставити «the» перед словом. В чому суть? В англійській мові, якщо ви називаєте будь-який предмет, неважливо який, наприклад, книжку, book, то ви її не можете називати просто book. Ви перед будь-яким предметом або маєте ставити «a» завжди в англійській мові, або ви маєте ставити в англійській мові перед предметом «the». Тобто в нас дано ось таких два варіанти. От я зеленим виділив предмет, книжку, і правильно називати предмет так, або a book, або the book. Ми не можемо просто казати book, книжка. Або візьмемо якийсь інший предмет. Ви вже зрозуміли, що книжку не можна казати просто book. Візьмемо якийсь інший предмет, наприклад, ліжко. Bed. Да? Не можна просто казати bed, це неправильно. А в нас є два варіанти. Або ми ставимо a bed. Так, секундочку. Або ми ставимо a bed, або ми ставимо the bed. Зараз, бо в мене презентація грузиться. Так, або ми ставимо a bed, або the bed. От такі два варіанти. Коли що ставиться? І так, дивіться. Ну, по-перше, в українській мові взагалі нема такого правила. Ми просто кажемо ліжко, стіл, ми перед предметами нічого не ставимо. Ми в українській мові не кажемо a стіл або а стіл, а ми просто кажемо ліжко, стіл і так далі. Коли що ставиться? Дивіться, a ми ставимо, коли ми називаємо просто предмет і не вказуємо на якийсь конкретний, а просто кажемо, що от в світі є такий предмет, як a bed, як ліжко. А the ми ставимо, якщо ми вказуємо на якийсь конкретний предмет. Наприклад, ось у нас на картинці ліжко. І якщо людина хоче сказати щось про це ліжко, наприклад, що ліжко є велике, вона має на увазі, що якесь конкретне ліжко є велике. Та якби що саме оце ліжко, на яке я показую мишкою, воно є велике. Тобто the ми ставимо перед словом, якщо ми вказуємо на щось конкретне. The bed – це буде означати, що не будь-яке ліжко в світі, а що от саме це, яке ви бачите на картинці, що він описує саме це ліжко. Хоча, в принципі, слово «the» ніяк не перекладається. Тобто ми просто будемо перекладати як ліжко є велике. Але ми підрозуміваємо, що це не будь-яке ліжко в світі велике, а що це саме це ліжко є велике, тому і ставиться «the».
Наприклад, наступний приклад. Стіл. Якщо ми кажемо a desk, то ми маємо на увазі, що це будь-який стіл в світі. Ми не вказуємо на якийсь конкретний стіл, а просто кажемо a desk. Будь-який стіл в світі. А якщо ви, наприклад, хочете зараз описати свій стіл, от, наприклад, якого він у вас кольору, в мене стіл жовтий. Якщо ви хочете описати якийсь конкретний стіл, то ви скажете the desk, бо ви будете мати на увазі, що якийсь конкретний стіл is yellow. В моєму випадку це жовтий. Якщо у вас стіл жовтий, якщо у вас стіл, наприклад, чорний, ви не скажете a desk is black, стіл є чорний, а ви скажете the desk, бо ви маєте на увазі, що якийсь конкретний стіл, правда? Якийсь конкретний стіл є якийсь, є якогось кольору. Наприклад, тут. Інший приклад. Комп'ютер є сучасний. Якщо людина має на увазі, що будь-який в світі комп'ютер сучасний, вона скаже a computer. Це не буде неправильно, тому що це ж неправильно, це комп'ютери ж різні бувають. Бувають сучасні, бувають несучасні. Тому a computer неправильно. А він, дивіться, в нього є комп'ютер на картинці, і він хоче сказати, так якби комп'ютер є сучасний, от іменно цей, на який я мишкою обвожу. І тому the computer, та, тому що якийсь конкретний комп'ютер сучасний. Тут треба практики, і воно вляжеться в голові 100%. Давайте ще пару прикладів. Тут просто треба практики. Ми ще це будемо закріплювати на практиці. Словом, якщо коротко. Якщо ви просто називаєте якесь слово, якийсь предмет і не вказуєте на якийсь конкретний, наприклад, якщо ви, наприклад, хочете сказати, книжка є важлива. Наприклад, якщо ви хочете сказати, телефон є важливий для людини. Про який ми предмет кажемо? Ми кажемо про телефон, але ми не вказуємо, що якийсь конкретний телефон важливий, тому нам не треба the phone, а ми просто кажемо, що телефон як поняття, як слово, як термін важливий. Якщо ви просто називаєте термін якийсь в англійській мові, телефон, книжка, стіл, рюкзак, шафа, але не вказуєте, що це щось конкретне, то тоді a ставте. A phone, тому що ми просто називаємо термін, називаємо просто телефон. A phone is важливий. Important for people. Для людей.
Але якщо ви говорите про якийсь конкретний предмет, наприклад, телефон є вже старий, ви не можете казати a phone, тому що це буде мати на увазі, що в принципі будь-який телефон є старий. А ви, напевно, маєте на увазі, що от якийсь телефон є старий, якийсь конкретний телефон є старий. Та? Тому якщо про щось конкретне кажете, то тоді the phone. The phone is already, телефон є вже old, є вже старий. Добре, йдемо далі ще з цієї теми. Значить, сьогодні, до речі, я забув сказати, ми розберемо не тільки артиклі, а ми ще розберемо, як робити множину в англійській мові. Якщо в нас є якийсь предмет, наприклад, room, кімната, як нам сказати в множині кімнати? Зразу заспойлерю, що множину в англійській мові просто додаємо s. І буде множина, це буде кімнати. Правда, там є кілька винятків, але можна так запам'ятати. Так. Також оце працює a і the не тільки коли ми називаємо якісь предмети, а також часто, коли ми називаємо якісь поняття. Наприклад, проблема. Да, теж треба казати, треба не забувати про це a, тому що якщо ви просто скажете problem, то буде трохи помилка. Наприклад, I have problem, я маю проблему. Ясно, що вас зрозуміють, якщо ви скажете I have problem, але граматичніше, правильніше то сказати I have a problem, тому що, ну або the problem, тому що та якби треба ставити a або the не тільки перед предметами, та, а от перед деякими поняттями. Але дуже часто a і the не ставиться перед поняттями. Наприклад, якщо в нас є поняття любов, то ми ніколи не кажемо a love. Неважливо, чи це якась просто любов, чи це якась конкретна любов, a ми не ставимо. Або, наприклад, жара, якщо в нас є, ми ніколи не ставимо a heat. Або музика теж, a music не ставимо. Ось. Да, тобто я тут написав, що ми так не говоримо. Ми не кажемо the love, the heat, the music і так далі. Так, добре. Що треба пам'ятати? Якщо в нас предмет починається на букву А, то тоді перед ним, щоб в нас не було отак 2А, ми перед предметом тоді не А ставимо, а ставимо N. Да? Тому, от, наприклад, тварина буде не a-animal, а буде an animal. Ну, щоб в нас не було оцих 2А, АА. Да? Тому у нас буде an animal, тварина. От так само, наприклад, цибуля. Це, до речі, не тільки коли слово починається на А, а це просто коли слово починається на голосну. Здається, так. То тоді ми ставимо N.
Наприклад, теж приклад можна привести яйце. В англійській мові яйце буде egg. І, як ви бачите, воно починається на голосну букву Е. І тому ми скажемо не просто a egg, а ми скажемо an egg. Ось так. Ну, а якщо ми говоримо про конкретні якісь речі, наприклад, тварина є мила, і ми маємо на увазі, що якась конкретна тварина є мила, ну, то просто the. Тут не важливо, що воно на е починається, тут теж починається на е, але якщо кажемо про щось конкретне, то просто the ставимо. The apple is tasty. Яблуко є смачне. Добре.